Юний аферист заробив більше 100 тисяч гривень на інтернет-шахрайствах. Така сума, принаймні, відома слідству. 19-річний хлопець організував злочинну схему, як через мережу обдурювати людей. Але про темні справи злочинця дізналися співробітники кіберполіції. Заманливий заголовок інтернет-магазину «Розпродаж комп'ютерної техніки». Ціни дуже привабливі, половина від вартості. Клієнтів було хоч відбавляй. Покупці перераховували кошти з надією відразу отримати товар. Але на цьому етапі угоди продавець зникав.
Створив самостійно сайт, на якому розміщував товари, переважно мобільні телефони та ноутбуки, які продавав за заниженою ціною під тим приводом, що інтернет-магазин припиняє свою роботу і продає товари по закупочним цінам. От, після того розміщав аналогічні оголошення на різних платформах в інтернет-магазинах, і потенційні покупці самостійно дзвонили до нього і дізнавалися про товари.
У такий спосіб 19-річний злочинець обдурив більше 20 клієнтів. Сума, яку вдалося йому заробити, сягає понад сотню тисяч гривень. Його затримали за місцем проживання. Той супротиву не чинив. Нині хлопець визнає свою вину і співпрацює зі слідством. Повідав в подробицях, як працювала схема.
Кидав товар определенного содержания, телефоны, планшеты, ноутбуки. Люди сами звонили, и договаривались о купле-продаже товара, они скидывали деньги, и, соответственно, я пропадал. В зависимости рынковая цена на товар в районе 6 тысяч, у мене 2 900, 300. Наш магазин закрывается, распродаем товар по закупочным ценам. Сегодня остальной рабочий день. Мол, завтра приедут поставщики, обратно забирать товар, который мы не распродадим. И, соответственно, они глаза загорелись и прикидывали деньги. Сегодня же остальной день все-таки. Звонить могли больше 100 человек на день. Но вот соглашались один, ну, так по периодичности.
Клієнти, які зверталися до фейкового інтернет-магазину з різних областей України. Останні потерпіли із Сумської області. Саме за його заявою і було відкрито провадження.
Сьогодні вказаному чоловіку було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190. Це шахрайство, вчинене з використанням електронно-обчислювальної техніки. Покарання за вказане діяння сягає до 8 років позбавлення волі.
Підозрюваний у численних аферах не вперше відповідатиме перед судом за вчинення таких злочинів. Щоправда, цього разу він може потрапити в в'язницю. Аби застерегти громадян від подібних махінацій, на офіційному сайті Кіберполіції України є інформація щодо ймовірних шахрайських дій із використанням номеру телефону чи банківської карти. Також за допомогою форми зворотнього зв'язку можна залишити і свою інформацію про аферистів, з якими ви мали справу.